Вправа 978. Запиши значення y, які кратні числу 3, але не кратні числу 9, для яких справджується нерівність. Y більше 116, але менше за 145. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку, як можна робити це завдання? Це доволі громістко. Справа в тому, що чисел таких є багато, а ознакою подільності на 3 є те, що сума цифр у нас ділиться на 3, а ознакою подільності на 9 є те, що сума цифр у нас ділиться на 9. Тобто нам треба вибрати лише ті числа, в яких сума цифр ділиться на 3, але не ділиться на 9, а їх досить багато. Так, вони будуть повторюватися кожні 9, хтось може помітити, кожні через 9 будуть повторюватися, ну, але я спочатку пропоную написати усі ті числа, у яких сума цифр принаймні ділиться на 3, а потім відсіяти ті, які діляться на 9 сума цифр. Записуємо тоді. Сума цифр значень y, які кратні числу 3 і для яких, записуємо тоді, y у нас більше, ніж 116, але менше за 145. Ну що ж, давайте запишемо, які у нас цифри. Тут головне першу цифру підібрати. Дивіться, 1 плюс 1 і плюс 6 це буде в сумі 8. Тобто 116 у нас не ділиться на 3, але вже буде 117 буде ділитися на 3. То ми пишемо тоді 117. Давайте запишемо. 117. Ну і у числа 117 пишемо 1 плюс 1 плюс 7. Це дорівнює 9. Далі, наступне число буде більше через трійку. Це буде 120. Ну і записуємо 1 плюс 2 плюс 0. Це дорівнює 3. Далі наступне число 123. Це буде 1 плюс 2 плюс 3. Це буде дорівнювати 6. Наступне 129, 126.
Це буде 1 плюс 2 плюс 6. І це буде дорівнювати 9. Так, ну і через 3 наступне це буде 129. Пишемо 1 плюс 2 плюс 9. Це буде дорівнювати 12. Є. Так, нам ще далеко до 145. Переносимо тоді сюди. Отже, 129 плюс 3 це буде дорівнювати 132. Пишемо 132. Для 132 1 плюс 3 плюс 2 це дорівнює 6. Є. Наступне плюс трійка 135. То ми пишемо 1 плюс 3 плюс 5. І це дорівнює тоді 9. Наступне плюс трійка це буде 138. Це буде у нас 1 плюс 3 плюс 8. І це дорівнює 12. Є. Так, далі плюс трійка це буде 141. То для 141 1 плюс 4 і плюс 1 це дорівнює 6. Ну і наступне у нас ще плюс 3 поміститься, це буде 144. То в ньому буде 1 плюс 4 і плюс 4, це буде дорівнювати 9. Ну що ж, це все, тому що наступне число плюс 3 це буде 147, воно вже виходить за наші межі, за 145. А у нас наше значення y має бути менше, ніж 145. Добре, от тепер давайте подивимося. Усі ці числа, які ми тут записали, ряд цих чисел, вони діляться на 3. Нам тепер треба відсіяти ті числа, сума яких ділиться на 9. Тобто дивіться, які це числа. Ось у нас раз ділиться на 9, 2 ділиться на 9, потім 3 ділиться на 9 і 4 ділиться на 9. Ну і тоді давайте запишемо. Оскільки число не кратне число 9, коли сума цифр числа Не кратне 9, то маємо. Ну і записуємо тоді y у нас тоді з цих меж вибираємо 117 нам не підходить, беремо y дорівнює 120, потім y дорівнює наступне 123, далі y дорівнює наступне 126 не підходить, 129, y дорівнює, так, далі 132 підходить. Наступне 135 не підходить, бо у нас сума цифр 9 ділиться на 9. Далі наступне тоді 138. І останнє 141. Є. Ну і зараз залишилося написати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Записуємо. Отже, які у нас числа y дорівнює 120, 123, 129, 132, 138, 141. Ну що ж, ось таке не дуже просте завдання на ознаку подільності на 3 та 9. На цьому вправу завершено.